Конституційний суд України, будинок футболу України, виявляється, архітектором цих та інших відомих споруд є наш земляк, уродженець Червоноармійська, колишнього Пулиного Микола Левандовський.
Це такий невеликий доробок, який я міг тут відкрити, вам показати. Все це зроблено було не тільки моїм одним руками, це зроблено великим колективом спеціалістів, які займаються будівництвом, займаються архітектурою, займаються технологіями. І все це повинно було не тільки збудовано, запроєктовано, але й введено в дію, введено в експлуатацію.
Також Микола Левандовський разом зі своїми колегами виконав комплексний проект Лютеранської церкви у Києві. Його творча архітектурна майстерня брала участь у реконструкції стадіону «Динамо». У доробку Миколи Левандовського ще багато проєктів відомих споруд та багатоповерхових житлових будинків.
Він сьогодні суду земляків, своїх пулинців, надав проекти, які створені душею. Хоч здається, це архітектура, що вона суха мова і тому подібне, але кожна архітектурна споруда повинна бути корисною, міцною і красивою. І дійсно створити красу для людей, щоб захоплювались всі, це дуже і дуже складно, тому ці всі твори створені дійсно душею.
Виставка у Червоноармійську організована пулинським земляцтвом, яке об'єднало відомих митців, які тут народилися.